Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, ми вчимося розв'язувати рівняння. Четвертий урок даної теми. Хто не повторив, хто ще не запам'ятав теорію, будь ласка, повторюйте, тому що інколи це буває дуже і дуже корисно. І так, рівняння у нас містить декілька математичних дій, і нам треба його розбирати на блоки. В першому рівнянні пошукали х, вираз, в якому міститься цей х по порядку математичних дій, і крайня дія у нас плюс двадцять шість. Тобто ось цей вираз буде невідомим доданком. Знаходимо його як невідомий доданок. Переписуємо його повністю і знаходимо як тридцять один. Сума відняти відомий доданок двадцять шість. Внизу переписуємо і дорівнює нашим підрахункам тридцять один мінус двадцять шість – сто п'ять. Тепер у нас невідоме ділене, крайня дія поділити на дванадцять. Переписуємо ось цей вираз, який є діленим сім ікс мінус двадцять чотири, і дванадцять множимо на п'ять. Помножили шістдесят. сім ікс мінус двадцять чотири дорівнює шістдесят. Тепер у нас невідоме зменшуване, його ми знаходимо додаванням шістдесят і двадцять чотири. І невідомий множник х знаходимо діленням вісімдесят чотири поділити на сім. На табличка множення – це наше все. Вміння правильно рахувати і знаходити невідомі елементи, компоненти, правила нам потрібні. Ми перейшли з вами на високий рівень, і тут треба прямо дуже і дуже потрудитись. В другому невідомий компонент, невідомий доданок. Далі ви розбираєте знову по компонентам, так як в першому. Я закликаю вас спочатку поставити відео на паузу і відпрацювати це рівняння, потім звірятися і шукати помилки, якщо вони будуть. Якщо ні, радіти, радіти і ще раз радіти. І так, невідомий доданок його переписали, знайшли відніманням. Тепер компонент множник, невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Порахували. Тепер невідомий компонент від'ємник. Він дорівнює зменшуване відняти різницю. Порахували. Невідомий множник х дорівнює добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює десять. Ще одне рівняння і знову закликаю зупиняти відео і працювати. Разом зі мною. Де у нас тут невідомий компонент? Ось він, від'ємник. Від'ємник дорівнює зменшуване відняти різницю.
Порахували. Переписали від'ємник, і він тепер дорівнює сто тридцять. Невідомий компонент тепер уже наверх не дивимося, працюємо з нижньою строчкою. Невідомий множник, він дорівнює добуток поділити на відомий множник. А оцей вираз переписали. сто тридцять поділити на п'ять порахували, тут переписали. Невідомий компонент – доданок. Доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. двадцять шість мінус двадцять один – п'ять. І невідомий ділене. Ділене дорівнює частка і дільник перемножити. Х дорівнює п'ятдесят п'ять. Справились? Ще одне рівняння. І знову закликаю вас, попрацюйте самостійно. Невідомий компонент – ось такий великий вираз. Це невідомий множник. Його знаходення, знаходимо діленням добутка на відомий множник. Добутка. Переписуємо увесь оцей вираз і дорівнює триста поділити на три. Поділили сто, а це переписали. Тепер подивилися невідомий доданок. Невідомий доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. Відняли, а це переписали. Тепер невідомий дільник. Дільник дорівнює ділене поділити на частку. Поділили. Тепер невідомий від'ємник. Зменшуване відняти різницю. Невідомий, так, порахували. Невідомий множник, добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює п'ять. Так, так, треба дуже серйозно попрацювати. Треба дуже гарно вміти рахувати і знати табличку множення і правила знаходження невідомих. Тренуйтесь, тренуйтесь, дорогенькі, досягайте вершин. Я щиро бажаю вам успіху і до зустрічі!